BrainBox – скарбничка знань. Гра від бренду YaGo для діток від 8 років. І тут в нас тема футбол. Всього в наборі є 55 різних карток, 440 різних запитань. Середній час гри 10 хвилин. Можна грати як одному, так і в команді. В наборі в нас є кубик, пісочний годинник на 10 секунд, картки з завданнями та цікавою інформацією. І на самій коробці ми бачимо правила гри для одного гравця або для двох та більше. Для одного гравця ми обираємо картку. Треба запам'ятати якнайбільше фактів та цікавої інформації. На це дається час 10 секунд. Далі ми кидаємо кубик. Яка цифра випала, наприклад, 2, перегортаємо і читаємо завдання або питання, які кольори має футболка гравця. Всі відповіді є тут. Потрібно бути уважним. Якщо відповідь правильна, забираємо картку собі. І далі дивимось, наскільки карток ми надали правильну відповідь. Ті самі правила і для гри, якщо гравців декілька. Але тут гра йде 10 хвилин. І якщо правильно відповіли, то забрали карточку собі, і через 10 хвилин дивимось, хто зібрав найбільшу кількість карток, той і виграв. Нагадаю, що карток у нас в наборі 55, а завдань 440 запитань. Також весь набір можна зберігати в зручній коробочці для того, щоб картки та ці деталі не загубилися. Всього BrainBox має 6 різних варіантів та тематик гри: математика, динозаври, наука, малюнки, можна вивчати англійську мову та футбол. Рекомендуємо зібрати всі ігри, і тут дитина буде і розважатися, і розвиватися.